Військові облігації, які уряд запровадив на початку війни, незабаром стануть доступними для придбання у застосунку «Дія». Вони мають з'явитися уже за декілька днів і стати інструментом інвестування у перемогу України. Про це заявив міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Обговорили це питання і на засіданні уряду.
Військові облігації стали одним із надзвичайно важливих інструментів фінансування нашої армії. За час повномасштабної війни український бізнес та громадяни вже придбали військових облігацій на суму більше 100 мільярдів гривень. Сьогодні на засіданні уряду ми затвердимо постанову, яка дасть можливість кожному українцю старше 18 років просто і зручно придбати військові облігації через Дію.
Ціна однієї облігації залежить від її типу, терміну та дії. Номінальна її вартість складатиме 1000 гривень. Є також облігації у доларах та євро.
Що таке військова облігація? Це знову ж таки та сама облігація, яку видає держава, просто кошти, залучені від продажу цих облігацій, розміщення, будуть надходити конкретно на, там, я так розумію, рахунок державного бюджету, який передбачає фінансування Збройних сил України. Відмінність в чому? Тобто, якщо ми зараз допомагаємо армії і там перераховуємо волонтерам чи армії, це є безповоротна фінансова допомога. То тут ви маєте папір, за який ці облігації, до речі, є в електронному вигляді, тобто не буде паперу такого, що як ми <laughs> звикли його в руках потримати. Але це ваші кошти, які ви позичаєте по великому рахунку державі, і вона вам їх поверне на тих умовах, на яких ви позичаєте.
Кожна облігація буде названа на честь якогось із тимчасово окупованих міст чи регіонів України. Наприклад, це може бути Крим, Маріуполь чи Херсон. У Мінцифрі кажуть, кожна куплена облігація наближає Україну до перемоги. Ольга Гриців, Віктор Костенюк. Новини телерадіокомпанія РАІ.